Вас вітає Луч. Показуємо лот номер сімнадцять, жіночий одяг, в якому зібрані італійські бренди більших розмірів. Так, розпочинаємо з ось такого костюмчику від Elisa Fanti. В дуже приємному кольорі, такому Тіфані. За одиницю ціна п'ятнадцять євро. Так, Tricot бренд. Така тунічка подовжена, як водолазочка, має комірець. Акцентні рукавчики. Далі спідничка, квітковий принт, така за коліно. Tiziano Santandrea. Футболочка базова, має знизу мережево. Далі сукня, квітковий принт, має такі елементи. Бренд Elisa Fanti. Так. Tricot, водолазочка. Має такий принт спереду. Спортивна така кофта або на повсякдення. Це в нас е, Tiziano Santandrea. Вони спеціалізуються на більших розмірах. Бачимо. Далі. Сукня дуже класно тягнеться. Tricot. Акцентний такий верх. Має знизу ще такі вставочки мережевні. Дуже так акцентно можна застібнути їх. І взагалі супер. Далі тваринний принт. Така кофтиночка. Elisa Fanti бренд. Далі. Кофта з капюшоном. Має логотипчик ззаду. Теж більший розмір. Так, далі. Tricot. Штани палацо. Дуже приємний колір. Класно можна їх застилізувати. Далі Elisa Fanti, маєчка. Така більш базова. Має такий невеличкий елемент дизайну. Далі. Така подовжена туніка або платтячко. Як хто любить, хто носить, воно буде трішки, ну, як по коліно, ось так. Кофтинка, манжетики, таке поєднання темно-вишневого кольору, Tricot бренд. Далі Tiziano Santandrea блуза, шикарна просто в горошок. Це тренди. Вже давно, до речі, не виходять вони, не відходять від нас. Залишаються. Так, спідничка в квітковий принт. Взагалі суперова, має підкладочку. Так, далі в нас такий спортивний костюмчик, який складається з легінсів і з кофтинки з капюшоном.
Twinset бренд. І ззаді, ззаді логотипчик його. Наступний костюмчик складається з спіднички, такої акцентної, цікавої, і маєчки теж. Далі сукня. Поєднання квіткового і тваринного принту. Elisa Fanti бренд. Наступна сукня, такий вишневий колір. Винний Twinset бренд. Взагалі. Спідничка. Така мережевна вставочка є. І знизу теж мережево. Суперова взагалі. Довжини максі.
Трошки
Так, далі Elisa Fanti. Поєднання смужки і квіткового такого принту. Тут, наприклад, розмір п'ятдесят восьмий аж. Дуже-дуже класно. Ззаду котончик. Поєднання таке. Далі.
на їх весілля міряла сто чотири.
Брюки. Завужені донизу. Elisa Fanti бренд. Тут у нас іде п'ятдесят четвертий розмір. Далі Elisa Fanti кофтинка. Можна класно поєднати з попередніми брючками. Квітковий принт. Далі теж більш така на повсякдення кофтинка від Tiziano Santandrea. Далі. Просто суперова. М'ягесенька, така цікава. Акцентна навіть, я б сказала би так. Поєднання дуже гарне. Далі наступна кофтинка. Вона йде разом в комплекті з ось такими штанами, прямими донизу. Має такі акценти біля кишеньок. І сама кофтинка теж має блискітки такі акценти.
Ну, це такий, це костюм.
Так, це костюм. Так, далі сорочка. Має акцентну спинку і комірець. Тут смужка.
Тут у нас котончик.
Так, котончик.
Попереду спинка.
Далі футболочка така більш вкорочена, Tiziano Santandrea. Італійський бренд, який спеціалізується на більших розмірах. Нагадую, ціна за одиничку в цьому лоті п'ятнадцять євро. Далі спідничка. Так, суперової такої довжини. Має такі вставочки. Це в нас бренд е, Tiziano Santandrea.
Тіціано Сантандреа.
Далі сукня. Просто шикарний розмір.
Більший розмір.
Так, має мережево. Просто супер. Тут, наприклад, розмір в нас іде п'ятдесят четвертий. Далі штани в приємному такому кольорі. Трішки завужені донизу ідуть. Ззаду на резиночці.
Tiziano Santandrea. Футболочка більш така базова, має надпис спереду, ззаду така чорненька.
сорок шостий розмір.
Так, сорок шостий розмір. Далі п'ятдесятий розмір, така кофтинка, має акцентні такі, як брошки.
Tiziano Santandrea. Взагалі всі тканини цих брендів е, ідуть якісні натуральні тканинки.
Якісні. Так. Суперова кофтинка. Так, таку смужку, навіть як кардиган подовжений. Костюмчик далі можна як на повсякдення, так і для занять спортом. Від Тіано Сантандреа. Тіціано Santandrea, перепрошую. Так, штани в нас ідуть такі прямі донизу. Дуже приємна така тканинка.
Класно.
Велюр, так? Якщо я не помиляюсь. Так. І також, як повноцінний верх за п'ятнадцять євро, у нас іде ось така, таке пальто, типу, вкорочене. І тут дуже шикарний склад. Тут в складі є і шерсть, і мех натуральний.
Там шерсть.
Тут така вставочка. Всі деталі по лоту будуть прописані ще раз в описі під відео, і контакти наших менеджерів теж залишу там.